Депутати Верховної Ради із Західної України вибороли 700 мільйонів гривень на дороги Карпатського регіону. Таке фінансування отримано вперше за останні 4 роки. Інтереси мешканців Західного регіону відстоювали нардепи із Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей, всього 65 обранців. Це надважливе для наших виборців питання, тому що дороги, зокрема в Івано-Франківській області, перебувають у жахливому стані, заявив нардеп-ударівець Юрій Соловей під час брифінгу у Верховній Раді. Каже, на відновлення та ремонт доріг Карпатського регіону потрібно 10 мільярдів, тому 700 мільйонів, звичайно, це лише початок фінансування. Юрій Соловей особливо підкреслив, що кожна копійка, яку держава виділить на ремонт карпатських доріг, буде прозоро витрачена.
Буде застосований новий підхід до ремонту доріг. В першу чергу підхід спрямований на використання максимальної кількості українського виробника бетонних, цементних виробів. Поряд з тим буде застосований громадський контроль за використанням цих коштів. Буде в кожному районі областей, в яких будуть відбуватися ці ремонти, будуть створені громадські ради з числа активістів Майдану, з числа активістів громадських, волонтерських організацій, які будуть здійснювати контроль за ефективністю витрачання цих коштів.
Державні інвестиції у дороги матимуть вирішальне значення для економіки краю, переконаний народний депутат Юрій Соловей. Нормальні дороги конче необхідні для розвитку туризму. За словами народного обранця, туристична галузь має всі передумови для того, аби стати ключовим платником податків та забезпечити роботою місцеве населення. Немає одного – доріг. Зараз Карпатський регіон зробив перший крок для подолання цієї біди, зазначив Юрій Соловей.